Російська армія здійснила розвідку десяти електропідстанцій, що забезпечують роботу українських АЕС, і готує по них удари.
Росія розглядає варіанти ударів по підстанціях АЕС, щоб змусити Україну капітулювати. У планах Кремля залишити всіх без виключення українців без світла і тепла. Для цього Москва провела розвідку і просто зараз обговорює план атаки. Вони хочуть бити по підстанціях, але проблема в тому, що будь-яка похибка їхньої надточної зброї в радіусі трьохсот метрів від реактора загрожує другим Чорнобилем. Коли чекати удару і чи варто прямо зараз збирати валізи? Про це все прямо зараз.
Город Киев, одиннадцать часов вечера, четырнадцать часов нет света и тепла.
Київ без тепла. В Дніпрі люди виходять на мітинги, бо у них нема світла вже більше трьох днів. В Одесі електроенергію роздають фактично по талонам. В Кривому Розі вода в магазинах замерзла на полках. Росія кожен день люто б'є по енергоструктурі України. І хоч наші політики вже чотири роки розповідають нам, що об'єкти захищені, ми то знаємо, що...
Було би значно легше, якби при "Енергоатомі" не існували схеми Міндіча, якби двушечки йшли не на Москву, а йшли на укріплення українських енергетичних об'єктів.
Але якщо у дві тисячі двадцять другому році українська енергосистема оговталась досить швидко, то тепер вихід з блекауту – велика проблема, адже значна частина генерацій, підстанцій і ліній енергопередач зруйнована. Майже вся генерація на лівому березі України знищена, в тому числі Зміївська ТЕС, Харківська ТЕЦ п'ять, Чернігівська ТЕЦ, а Вуглегірська ТЕС, ну тепер на окупованій території. Постраждали також гідро- і теплоелектростанції по всій країні, зокрема Бурштинська, Ладижська, Добротворська. Росія також нанесла удари по Трипільській ТЕС, щоб позбавити Київ і регіон світла. Без київської підстанції неможливо забезпечити постачання електроенергії з Рівненської АЕС, яка є основним джерелом струму для міста.
Відновлювати Трипільську ТЕС – марна справа, поки Україна не матиме достатньо ракет для систем П П О.
Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, російська армія трохи змінила тактику ударів. Останні російські атаки на відкриті розподільні пристрої на атомних електростанціях характеризуються високою концентрацією зброї на одному майданчику, переважно на лівому березі України. Росіяни використовують тактику концентрованого удару. Спочатку летять шахеди, а потім п'ять-сім балістичних ракет в одну ціль. Зведений бетонний захист, який витримує калібри, не захищає від російських кинджалів та іскандерів.
Внимание, внимание! Уважаемые товарищи! В связи с аварией на
Атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка.
І біда в тому, що Україна як ніхто знає ціну радіаційної катастрофи. В країні до сих пір є люди, які отримують чорнобильську пенсію, а щитовидка жителів Полісся тільки недавно почала приходити до ладу. Радіація – це добро, яке в секунду може обернутись злом. Колись навіть існувала думка, що ядерний реактор настільки безпечний, що його можна будувати у себе в спальні під ліжком. Ось тільки Чорнобиль, Фукусіма та парочка американських атомних станцій, які свого часу створили паніку на планеті, іншої думки. З ядерною енергетикою жартувати не варто. А тому, чого ж чекати?
Росія може поцілити підстанції українських АЕС і занурити в темряву та холод усіх цивільних. Станом на середину січня проведена розвідка десяти об'єктів у дев'яти областях України. Про це повідомили в головному управлінні розвідки.
При обстрілі підстанції передача електричної енергії від АЕС до мережі стає неможливою. І атомний блок необхідно терміново переводити в позапроектний аварійний режим роботи. При цьому виникає небезпека для самого блоку, адже зупинити його швидко неможливо. А головне те, що в протоколах безпеки немає процедур на випадок обстрілів інфраструктури для функціонування ядерних блоків, оскільки цього ніхто в світі не передбачав.
Направило в секретаріат МАГАТЕ вербальну ноту. Про це Укрінформу повідомив постійний представник України при міжнародних організаціях у Відні Юрій Вітренко. За його словами, у ноті наголошується, що такі дії Росії є грубим порушенням міжнародного права та посяганням на суверенітет України.
Звісно ж, Київ закликав інші країни вплинути на Росію. Українська сторона звернулась до МАГАТЕ з проханням скликати термінове засідання Ради керуючих цієї організації з метою реагування на можливі неприйнятні ризики обстрілу Росією інфраструктури українських АЕС. Але при доповіді, описуючи складну ситуацію на українських АЕС, генеральний директор МАГАТЕ не згадав, що до цієї ситуації призвели обстріли з боку Росії. А тому експерти більше не сподіваються на можливості МАГАТЕ і зазначають, що українці мають донести до інших країн інформацію про те, що аварії на українських АЕС через російські обстріли можуть призвести до серйозних наслідків ядерної небезпеки, в тому числі в Європі, і попросити партнерів про більший захист атомних електростанцій.
Поруч з кожною АЕС є підстанція і комутаційні поля, які, скажімо так, виводять генеровану електроенергію з АЕС і направляють її в лінії електропередач. Фактично, це і є частина інфраструктури атомної станції. Підстанція і комутація іноді знаходяться за кілометр від реакторів, а іноді за триста метрів. У цьому контексті варто звернути увагу на надточну російську зброю, яка насправді такою не є. Так, ракети «Кінжал» влучають аби куди. Точність ворожих крилатих та балістичних ракет теж далека від ідеалу.
В Тернополі оголошені днями жалоби за загиблими внаслідок ранкового удару. Нагадаю вам, що росіяни ракетою та дроном поцілили багатоповерхівки у місті.
Наприклад, згадайте горе, ракетний удар по Тернополю в листопаді двадцять п'ятого року, коли замість заводу ворожі цілі влучили у житловий будинок. Були влучання і по сусідніх будинках у Києві під час атаки на конструкторське бюро «Луч». А також згадайте про точні в лапках дрони «Шахед», які атакували ГЕС, а влучили в житлові будинки. І таких випадків сотні, якщо вже не тисячі, а росіяни пишуть, що цель була достигнута і уничтожена.
Цифри. От скажіть про плани ворога конкретно, давайте.
Ну, плани ворога суттєво наростити. Він взагалі планує е, до тисячі дронів в день застосовувати.
В день.
В день.
Ми всі сподіваємось на те, що у росіян вистачить розуму не намагатись атакувати атомні електростанції, тому що промах «Іскандера» або «Кинжала» може перетворитись на другий Чорнобиль. Фактично всі наші АЕС знаходяться поблизу або Білорусі, або окупованої території Ер Еф, і можлива трагедія торкнеться всіх. Але боятись треба не тільки ракет, а й дронів. Якщо раніше ви по новинам часто зустрічали інформацію, що чи той, чи інший дрон з'явився над АЕС, уявіть, якщо їх будуть тисячі. І їх же треба збивати, а навіть зрубане дерево іноді падає куди придеться. А що говорити про російський шахед? І Росія якраз і може використати таку тактику, запустити сотню дронів на підстанцію, а те, що впаде на АЕС, то не ми винуваті, ані самі збілі. Але тоді людям в радіусі тридцяти кілометрів вже не буде часу вияснювати, хто винен, бо тоді треба тікати куди подалі. Прямий удар по реактору чи сухому сховищу відпрацьованого палива – це вже інший рівень ескалації, це по факту і ядерна зима. І поки що таких прямих планів публічно не заявляли, але навіть удар по підстанціях може призвести до аварійної зупинки блоків, переходу на дизель-генератори, а якщо вони вийдуть з ладу, буде ризик розплавлення активної зони, як у Фукусімі або тому ж Чорнобилі.
І що робити, аби вижити.
Але чи варто вам конкретно боятись? Давайте побачимо. Якщо ти зараз живеш десь за п'ятдесят кілометрів від якоїсь АЕС, наприклад, біля Рівненської, Хмельницької чи Південноукраїнської або Запорізької, то ризик зараз доволі високий. Краще вже зараз почати готуватись до виїзду чи евакуації. Тривожну валізку зібрати, документи, гроші, речі, не тягни до останнього, бо може бути паніка.
Якщо ти в великому місті на сході, півдні чи в центрі, Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, будь-які фронтові області, ситуація погана. Там і так обстріли і енергетика вже на межі, а можливі удари по АЕС тільки погіршать усе. І будуть тотальні блекаути, холод та черги за всім. А особливо, якщо в тебе діти, старші батьки чи хворі, серйозно думай про виїзд зараз, поки ще можна нормально виїхати. Якщо ж ти на заході України, Львів, Івано-Франківськ, Ужгород, Тернопіль, Чернівці, то ризик середній або навіть нижчий порівняно з іншими регіонами. Поки що можна залишатись, жити нормально, але тримай вуха на поготові. Слідкуй за новинами в моєму телеграм-каналі. План Б все одно май. Куди поїхати, якщо раптом стане гаряче? У центрі Вінниця, Черкаси, Полтава, Кропивницький – середній рівень. Поки нормально, але вже готуй запасний варіант. Друзі, родичі на заході чи за кордоном. Бо якщо коротко, загроза реальна. Росія справді готує удари по підстанціях, які живлять АЕС. Це підтверджує ГУР, Зеленський та інші джерела. Правда, це не означає, що завтра вранці буде другий Чорнобиль. Ймовірніше, вони хочуть просто блекаутів, а не повного ядерного вибуху. Хоча для українців ще треба вибрати, що гірше. Головне, не панікуй, а роби розумні кроки. Підписуйся на канал та мій телеграм. А на цьому все. На добраніч.